Економічне бронювання – панацея для спасіння української економіки чи все ж таки намагання більш заможної частини українців перекласти частину тягарів війни на плечі менш забезпечених верств населення? Поговоримо сьогодні про це відверто. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара на, та євро на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте липня. Відео ми записуємо десятого липня, вийде воно одинадцятого липня. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться, ставте лайки, задавайте питання. Ну і крім того, я вважаю, що ті теми, що які ми будемо говорити сьогодні, вони ну, фактично стосуються кожного українця. Тому е, не боїмося, пишемо в коментарях і відверто і будемо відповідати на ваші питання, і в той же час все ж таки очікую від вас якихось там відвертих питань по цьому питанню, по, по цьому, по цих розділах і тематики, для того, щоб у нас був дуже актуальний і цікавий ролик. Ну а тепер починаємо. Нагадую вам про наш мобільний застосунок Мультивалюта, який допомагає вигідно обмінювати валюту. Якщо вам потрібен готівковий обмін валюти, мапа в застосунку допоможе знайти пункт обміну або банк, який підійде вам по розташуванню і по курсу. Розкажу вам ще про одну вигоду, але вже від Subaru. Сучасний, надійний та потужний автомобіль Subaru Outback Turbo дві тисячі двадцять третього року, який доступний зараз за спеціальною ціною. Куди і як далеко б я не поїхав, усюди. Перше, буде комфорт через великий сенсорний дисплей діагоналю одинадцять і шість дюймів і безліч функцій та застосунків, включно з бездротовим Apple CarPlay and Android Auto. Найбільш класне тут – це система Driver Monitoring System. Вона розпізнає обличчя п'яти зареєстрованих водіїв для відстеження рівня втоми чи браку уваги. І якщо щось йде не по плану і ви втомлені, система попередить. Також система пам'ятає всі налаштування дзеркал, сидіння, кондиціонування та аудіо саме для вас. Це класно. Друге. Буде преміальність салону. Тут просто подивіться на шикарне оздоблення салону та скільки місця на сидіннях обох рядів. Третє. Буде постійний симетричний повний привод, який забезпечує стабільний та безпечний рух по різноманітних поверхнях. Яким чином? Оптимізується передача потужності на кожне колесо, окремо з врахуванням стану дороги. Тож і зчеплення з поверхнею на мокрих та слизьких ділянках буде як треба. І четверте. Буде п'ятизіркова безпека завдяки компонуванню салону, що сприяє захисту. І безліч фічей. Зовнішні дзеркала заднього огляду з функцією автоматичного нахилу під час руху заднім ходом, адаптивне сегментне дальнє світло, спеціальна система контролю сліпих зон, система автоматичного гальмування під час руху заднім ходом і ще багато пунктів для безпеки вас і вашої сім'ї.
Закінчу наявністю функції Subaru EyeSight, уникнення перешкод, адаптивний круїз-контроль, слідування за автомобілем попереду, центрування в смузі руху, керування з урахуванням автомобілів навколо, автономне рульове керування в екстрених ситуаціях і багато іншого. Цій автівці я б довірив свою безпеку. Особливо ввечері п'ятниці, коли я вже зробив свої валютні прогнози на новий тиждень і ой як потребую системи Driver Monitor System, яка не дозволить мені заснути за кермом. Переходьте за посиланням в описі до відео за додатковою інформацією про Subaru Outback Turbo дві тисячі двадцять три. Ну і тепер починаємо. Чи потрібно все ж таки економічне бронювання, що про це думає Зеленський, влада, військові і взагалі що відбувається? Ну, будемо говорити відверто. З одного боку, в нас є дійсно проблеми в армії з точки зору по мобілізації. Чому? Тому що потрібно все ж таки значно більшу кількість війська. Все ж таки в нас є і достатньо великі втрати на війні, ми це теж розуміємо. І крім того, потрібно ще ці, це військо, його потрібно періодично робити ротацію для того, щоб люди відпочивали, тих, хто зараз на нулі. Тому потрібно зробити додатково велику кількість бригад військових, які будуть якраз вже, будемо говорити, не тільки сформовані, але і оснащені останньою, останньою технікою, яка буде потрібна, останньою саме по своєму, будемо говорити так, бойовому потенціалу, для того, щоб вони були боєздатними. Це призводить до того, що з одного боку мобілізацію робити потрібно, з іншого боку, якщо дивитися на ситуацію, якщо буде мобілізація, але при цьому загнеться економіка, це теж нікому не потрібно. Чому? Тому що ті ж самі податки наших людей і бізнесу, вони якраз ідуть на підтримку армії. Тому тут палиця у двох кінцях, я б сказав так, і потрібно дивитися на все це об'єктивно з різних боків. Перше. Наприклад, якщо все ж таки не буде, наприклад, будемо говорити так, бронювання, то в кінцевому варіанті які будуть наслідки? Перше, будемо говорити так, коли розглядається це питання, основний аспект – це соціальний. Тому що дійсно люди говорять про те, що буде питання, коли більш заможні українці, ну, будемо говорити відверто, від, відкупаються від армії, враховуючи те, що вони таким чином купують собі те, що вони знаходяться на роботі, в, ну, будемо говорити так, більш-менш нормальних умовах, а не на нулі, коли вони захищають свою державу саме вже в боях. З іншого боку, якщо ми будемо дивитися на те, що відбувається, то всі говорять ще й про те, що потрібно, навіть якщо нові бригади і зараз і Генштаб, і той же самий уряд, і, будемо говорити так, адміністрація президента, вони говорять про те, що зараз мобілізація, ситуація з мобілізацією дещо покращилася. Ну і хочу вам нагадати, що шістнадцятого нуль сьомого це кінцевий термін, коли потрібно обновити свої дані в Т Ц К або ЦНАПі. Це призводить до того, що зараз вже майже три мільйони людей обновили ці дані, і це додає, будемо говорити так, деякого інформ-, поки що інформаційного, але мобілізаційного ресурсу для наших військових. Вони зможуть, враховуючи, що дані ці будуть оновлені, підбирати для себе вже людей, які зможуть, будемо говорити так, більш достойно і більш професійно відстоювати наші пози-, позиції України на полі бою. З іншого боку, якщо людина, наприклад, не має або має якісь там питання по здоров'ю, або, наприклад, вона генерує дуже велику кількість там, обсяг В В П саме для того, щоб і сплачує великі податки, то це теж повинно враховуватися саме для, при призові. Чому? Тому що якщо людина, наприклад, прийде і вона там якийсь там класний айтішник, вона там заробляє там для держави там і платить податки, там, наприклад, зі ста тисяч доларів щомісячно, чи двадцяти тисяч, тридцяти тисяч доларів там в еквіваленті, а потім вона і прийде в армію, а їй скажуть, що враховуючи твій там стан здоров'я, ти можеш тільки там копати траншею, то ви ж розумієте, що це непродуктивне використання нашого е, людського капіталу, і від цього тільки країна втрачає. Тому е, хочу вам ще нагадати, що, наприклад, е, зараз працюють порядка десяти мільйонів людей, але це офіційне, офіційне працевлаштування, тобто, будемо говорити так, працюючих у сірому ринку його все ж таки значно більше, а пенсіонерів у нас вже одинадцять мільйонів, майже одинадцять мільйонів. Тобто ми втрачаємо людський капітал, і цих одинадцять мільйонів пенсіонерів, їх потрібно буде якось забезпечувати. І для цього ті десять мільйонів, які зараз офіційно працюють, повинні працювати за себе, як говориться, і за того парня, для того, щоб все ж таки відпрацювати і надати можливість тим же самим пенсіонерам отримувати соціальні виплати і мати більш-менш хоча б соціальну підтримку. От. Крім того, якщо подивитися зараз на статистику і прогнози, то для розвитку економіки та соціальної сфери нам потрібно залучення десь порядка чотирьох з половиною мільйонів додаткових працівників в горизонті на п'ять років. І це вже з урахуванням цифровізації та автоматизації традиційних секторів економіки. Тобто нам людей все рівно не вистачає, і стоїть питання, їх не вистачає, і стоїть питання про те, що все рівно потрібно буде змінювати, скоріш за все, міграційну політику і залучати мігрантів на якісь, будемо говорити так, роботи. З іншого боку, потрібно, щоб все ж таки це були кваліфіковані мігранти, перше. По-друге, це повинні бути мігранти, які нам по нашому, будемо говорити так, українському менталітету підходять, підходять для проживання в Україні, щоб у нас не було тих, будемо говорити так, тих самих помилок, які були в більшості розвинутих країн, коли до них приїжджали люди, які взагалі нічого не хотіли робити, але при цьому вони вимагали, щоб були там, будемо говорити так, всі їх вимоги стосовно і, стосовно і соціального життя, і як вони живуть, і вони, будемо говорити так, привносили в ті країни то, що ті країни, наприклад, їм не підходили ментальності там місцевих жителів. Це призводило до конфліктів, і в кінцевому варіанті нічим нормальним воно не закінчувалося. Тому е, уявіть собі зараз, що ситуація така, що десь укомплектовані штати в українських підприємствах по останніх прогнозах того ж самого Національного банку і опитування становлять десь сімдесят п'ять відсотків. Тобто вже немає чверті працівників, тому що вони або мобілізовані, або їх взагалі не було і спочатку, і це призводить до падіння обсягів бізнесу. А, а якщо подивитися так на гірших варіантах, то на великих підприємствах буває ситуація, коли в принципі на п'ятдесят відсотків зараз тільки закрита потреба в працівниках. Тобто, якщо буде така ситуація, хто буде працювати? От. І е, тут вже тоді, якщо їх ще будуть мобілізовувати, то хто взагалі буде тоді на цих підприємствах виробляти продукцію, піднімати В В П, сплачувати податки і так далі. Е, крім того, зараз у Верховній Раді зареєстровано як мінімум три законопроекти е, щодо економічного бронювання для підприємців та їхніх працівників. Я не буду вдаватися в їх подробнощі, тому що це вже справа юристів, але нюанси заключаються в тому, що все ж таки вони всі, будемо говорити так, пляшуть вокруг ситуації, яка буде з тими відрахуваннями, які робить той чи інший працівник або його підприємство, за те, що цей працівник отримав мобілізацію. Отримав не мобілізацію, а саме відстрочку від мобілізації. Наприклад, законопроекти дозволяють бронювати працівників за умови сплати військового збору в розмірі двадцять тисяч гривень на місяць, це перший варіант. Альтернативні законопроекти пропонують вже тридцять шість або понад тридцять шість тисяч. В тих, в кого зарплата більше тридцяти шести тисяч, то вони будуть, будемо говорити так, звільнятися від мобілізації. Але ще є варіанти, коли об'єднуються два критерії. З одного боку, все ж таки будуть сплата двадцять тисяч від окремих підприємств з боку підприємства, а крім того, ще й заробітна плата повинна бути тридцять шість тисяч гривень бути і більше, тобто від них теж є ж соціальне відрахування. Вот. Крім того, для ФОПів бронювання можливе за умови реєстрації понад шість місяців та щомісячного прибутку більш ніж шістдесят одна тисяча гривень. Це теж альтернативний законопроект. Крім того, якщо подивитися на ситуацію, то там Будемо говорити так, наприклад, деякі люди говорять вже про те, що потрібно все ж таки цю мобілізацію робити з врахуванням цих економічної, економічного, будемо говорити так, бронювання. Деякі поки що не хочуть, і ті ж самі депутати не хочуть соціального якогось там струсу, і вони говорять про те, що так чи інакше не потрібно робити зараз економічне бронювання взагалі. Тобто, ще хочу сказати, що, наприклад, ще на початку, на початку цього року той же самий Дмитро Наталуха, це голова економічного Верховного комітету Верховної Ради, аргументував необхідність таких кроків, саме от бронювання, детінізацію економічної діяльності понад одного мільйона чоловіків. І отримання благодаря цьому, завдяки цьому, десь порядка додаткових двохсот мільярдів гривень, тобто п'яти мільярдів доларів до бюджету, які можна буде витратити на закупівлю зброї чи фінансування інших потреб сил оборони. Ну, хочу сказати, що сума, на жаль, в п'ять мільярдів доларів, яку потрібно зараз закривати, вона буде тільки збільшуватися. Тому тут я би все ж таки на цифри, будемо говорити, тогдашні цифри Комітету Верховної Ради я би все ж таки не опирався. Чому? Тому що вони зараз будуть більші. І якщо дивитися на, будемо говорити так, на ще одне питання, яке воно стоїть по, по цей економічному бронюванню, щоб це не було черговою, все ж таки, я би сказав так би, кормушкою для людей корумпованих, які на цьому просто будуть заробляти гроші. Щоб не була ситуація, коли все ж таки деякими там шляхами вони, люди фактично будуть відкуповуватися, при цьому від армії, а з іншого боку бюджет не буде отримувати тих коштів, які потрібні для, будемо говорити так, закриття дир бюджету по фінансуванню армії. Тому, якщо подивитися, наприклад, на погляд військових, то в кінцевому варіанті більшість з них все ж таки говорить про те, що потрібно, щоб в армію йшли всі, тому що чому одні, одні люди не повинні йти, а інші повинні ризикувати своїм життям. Тут теж є логіка військових, і її теж можна підтримати. Тому для мене особисто тут питання перше, щоб не було корупції в цьому питанні, тому що, ну, взагалі це буде нонсенс і буде некоректно відносно людей, які вже загинули на фронті, або, наприклад, які там втратили якісь там кінцівки, або, наприклад, там інваліди, або інші люди, які там, наприклад, зараз вони в лавах нашого, нашого З С У. З іншого боку, потрібно все ж таки дивитися і мати, будемо говорити так, диференційований підхід до людей, яких зараз будуть призивати. Для чого? Для того, щоб все ж таки люди, які приносять більше зиску державі саме за рахунок своїх податків і саме за рахунок того, що вони створюють цей В В П, це і створює ту от економічну зброю для держави, за рахунок якої можна буде потім вже виграти цю війну. Тому що ми бачимо, що війна у нас довга, ми бачимо, що потрібно е, все ж таки всі ресурси, які є в країні, направляти на цю війну, і тільки міжнародною допомогою ми тут не обійдемося. Тому е, питання соціальне. І е, хочу сказати, що все ж таки я все ж таки, ну, будемо говорити так, очікую від народних депутатів кінцевого прозорого механізму цієї, цієї економічної мобілізації, саме для того, щоб дійсно ті люди, які дійсно приносять найбільшу користь державі в тилу, щоб вони тоді могли і далі приносити цю користь. А ті люди, які в силу різних обставин або, наприклад, можуть все ж таки йти на фронт, і вони можуть, будемо говорити так, там приносити більшу користь державі, щоб вони тоді вже йшли на фронт. Тому, якщо подивитися об'єктивно, все ж таки я вважаю, що тут дуже принциповим питанням є якраз, як пройдуть, пройдуть слухання по саме народних депутатів, їх позицію по цьому питанню, тому що і той варіант, і інший варіант, вони мають і недоліки, і якісь переваги. Ну і ще, ще раз хочу сказати, що потрібно зробити це так, щоб це було прозоро і е, відкрите. Наприклад, даже я хочу сказати, що колись у Сполучених Штатах, коли у них було таке, е, таке ж саме питання, хто повинен бути йти, е, будемо говорити так, до лав армії, тут і була війна тоді і Друга світова, а потім була і Корея, і В'єтнам, то у них були даже проводилися деякі такі, я б сказав, прозорі, підкреслюю, зовсім прозорі, ну, будемо говорити так, лотереї, коли от просто з тих військо, потенційних військовослужбовців, які повинні були б піти до армії, вони там, наприклад, там при, якщо їх там було сто людей, а потрібно було взяти двадцять людей, вони робили такий прозорим механізмом таку лотерею, і вже тоді було зрозуміло, хто двадцять іде, хто вісімдесят залишається. Але підкреслюю, що все це було прозоро, без всякої корупції. І сподіваюся, що щось подібне, коректне відносно всіх людей в Україні буде відбуватися з точки зору економічної, будемо говорити так, економічної мобілізації і зараз. Зараз на екрані ви бачите хлопців з дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. З останнього, двадцять дев'ятого червня, вони провели успішну операцію, у результаті якої відбили позиції Білосіл Терни та Ямполівка Краматорського району Донецької області. Найбільша українська ай ті-спільнота ДОУ разом з фондом «Повернись живим» збирає п'ятдесят мільйонів гривень на спорядження для однієї з рот ударних безпілотних авіаційних комплексів «РУПАК». Давайте допоможемо підрозділам ударних Б П Л А знищувати розвідані цілі ворога, мінувати логістичні шляхи противника та підтримувати оборонні та наступальні дії наших хлопців. Щоб подякувати за ваші донати, організатори розігрують автомобіль. Всі деталі в описі до цього відео.
Ну і питання друге. Це прогноз курсу долара та євро на період з одинадцятого по сімнадцяте липня. Перше. Значного просідання котирувань на міжбанку і на готівковому ринку зараз я не очікую. Обсяг угод на міжбанку по системі Bloomberg буде десь щоденно, десь в межах від ста шістдесяти до двохсот дев'яноста мільйонів доларів. Чому не очікую зараз просідання курсу? Тому що якщо ви подивитесь на динаміку, на статистику, яка у нас є зараз на ринку, то ви бачите, що кожен день все ж таки попит перевищує пропозицію, і Національний банк вимушений кожен день активно продавати валюту з своїх золотовалютних резервів саме для того, щоб підтримати гривню. Таким чином, у вас не буде можливості, будемо говорити так, якщо ви як Національний банк, не буде при такій ситуації можливості дещо знижувати курс. Чому? Що? Тому що з одного боку дійсно цінники інтервенції по факту і роблять і курсовий тренд, і офіційний курс зараз на міжбанку, але з іншого боку ми розуміємо, що все ж таки золотовалютні резерви Національний банк не може витрачати в значних великих обсягах, тому що йому потрібно їх економити, і це буде призводити до того, що все ж таки дещо, де, деяке ситуативне перевищення попиту на валюту над її, будемо говорити так, пропозицією, воно буде постійно. Крім того, всередині липня будуть ключовими мотиваторами для, взагалі для бізнесу. Це будуть розрахунки бізнесу з контрагентами, наближення періоду сплати податків та зборів та розрахунки з персоналом за першу половину липня. На все це будуть потрібні в кінцевому варіанті, компанія буде потрібна гривня, тобто експортери будуть більш-менш активно продавати свою валютну виручку, а у імпортерів буде менше гривневої маси для купівлі валюти під оплату своїх імпортних контрактів. Це теж буде дещо підстраховувати гривню. І чим ближче буде у нас з вами двадцяте липня і там п'ятнадцяте, з п'ятнадцятого до двадцятого липня, тобто період уплати податкових платежів бізнесом, тим, тим в даному випадку буде дещо спокійніше Національному банку закривати на міжбанку ті проблеми, які зараз є по курсу. Тому що попит на валюту буде дещо менший, враховуючи, що нема просто гривні у імпортерів, буде її менше, а експортери будуть більш продавати валюту саме для, будемо говорити так, отримання гривні, яка їм потрібна для вирішення своїх економічних питань і господарської діяльності саме в Україні. Крім того, хочу ще нагадати, що двадцять п'ятого липня буде чергове засідання ен бе у щодо облікової ставки Національного банку та грошово-кредитної політики. Тут є, опять же, нюанси, враховуючи темпи зростання цін, які зараз, ви знаєте, інфляція прискорюється, тобто особливо знижувати її зараз Національного банку підстав немає. Чому? Тому що що, потім піднімати знову?
Це по-перше. З іншого боку, все ж таки питання депозитних сертифікатів та плати по них, по бан-, по, по них для банків, воно залишається відкритим. Чому? Тому що от зараз ви бачите табличку обсяг операції ен бе у з регулювання ліквідності банків. Ви бачите, що все ж таки майже чотириста мільярдів гривень на депозитних сертифікатах. По ним Національний банк платить, ну, по факту облікову ставку, зараз плату в вигляді облікової ставки, і це достатньо великі витрати. І це теж, будемо говорити так, зменшує прибуток Національного банку в кінцевому варіанті за рахунок таких витрат, і це теж питання, і в кінцевому варіанті менше попадає до бюджету. Тому тут питання, яку плату буде встановлено за депозитними сертифікатами, воно теж залишається дуже актуальним. Крім того, заход коштів від наших західних партнерів зараз підстрахує гривню як психологічно, так і суто фінансово. І, е, крім того, все ж таки достатньо високий рівень зе ве ер дає можливість Національному банку зараз, е, коли це потрібно, виходити на, на міжбанк з інтервенціями по продажу долара для підтримання гривні. Зараз ви бачите валют, графік валютної інтервенції Національного банку. Ви бачите, що до трьох мільярдів доларів Національний банк витрачає зараз щомісяця для підтримання гривні на міжбанку. А по безготівковому валютному ринку ви бачите, що останні тридцять днів все рівно все ж таки попит на валюту залишається на високому рівні, то що я вже казав. Ну і третя таблиця – це операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Ви бачите, що все ж таки тенденція такова, що зараз люди більш купують валюти все рівно, ніж її здають в обмінники або каси банків. І це призводить до негативного сальдо по цих операціях. Тобто це теж, будемо говорити так, своєрідний відток валюти, коли населення поступово викуповує валюту на ринку і опосередковано це теж потім тисне на, взагалі на валютний ринок. Із негативних факторів і ключовим негативним фактором це невизначеність щодо умов та самої реструктуризації зовнішнього боргу України. Я хочу нагадати, що дедлайн початок серпня. І е, тому на цих, будемо говорити так, новинах, особливо якщо там буде якийсь там негатив, воно все рівно буде грати проти гривні зараз на ринку і е, будуть все ж таки бажаючі на е, цих новинах розхитати курс в, в бік девальвації гривні. Тому тут потрібно за цим дуже обережно і дивитися, і дуже ретельно дивитися якраз на цьому тижні, на наступному тижні і вже до кінця липня. Крім того, традиційно буде впливати поведінка пари євро-долар на міжнародному ринку. Зараз ви бачите якраз на момент запису ролику десятого нуль сьомого якраз у нас що відбувається по парі євро-долар. І мій прогноз на одинадцяте-сімнадцяте липня – це прогноз по парі євро-долар, коридор від один нуль сімдесят шість до одного цілих нуль вісімдесят дев'ять долара за євро. Чому це принципово? Тому що в кінцевому варіанті через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня це потім ще впливає на курс євро відносно гривні.
Ну, Нацбанк буде залишатися основним продавцем валюти долара на, на валю, валюти на ринку, тобто долара на українському валютному ринку, і своїми інтервенціями фактично буде він формувати як курсовий тренд на ринку, так і в кінцевому варіанті офіційний курс долара на міжбанку. Тобто ситуація буде під контролем нашого Національного банку, але все ж таки додаткові які, якісь зараз, будемо говорити так, виклики, в першу чергу невирішення поки що питання по зовнішній реструктуризації, воно буде, будемо говорити так, відкладати свою, свою таку печатку на всю поведінку і валютного ринку, і готівкового, і безготівкового, і поведінку самого Національного банку. Ну і тепер прогноз. Прогноз на період з одинадцятого до сімнадцятого липня буде наступним. Перше, я вже казав, що по парі євро-долар я прогнозую на період з одинадцятого по сімнадцяте липня коридор від одна ціла нуль сімдесят шість до одної цілої нуль вісімдесят дев'ять долара за євро. І тоді на міжбанку, враховуючи, що за моїм прогнозом коридор по долару буде в межах від сорока сорока до сорока дев'яноста гривень за долар, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро в этот період, тобто з одинадцятого по сімнадцяте, в цей період з одинадцятого по сімнадцяте липня буде в межах коридору від сорока трьох сорока семи до сорока чотирьох п'ятдесяти чотирьох гривень. Це то, що стосується безготівкового євро. Тепер на готівковому євро. То, що я вже казав раніше, все ж таки буде перевищення купі-, обсягів купівлі валюти населенням над обсягами її здачі в каси банків та обмінники. Зараз ви бачите ту таблицю, то, що я вже раніше ставив за останні тридцять днів, ви бачите, що кожен день все ж таки десь в межах до п'ятдесяти, а може навіть і більше мільйонів доларів щоденно населення купує валюту більше, ніж здає. Але тут може бути і купівля і безготівкова, це теж потрібно розуміти, на ті ж самі картки. Але на готівковий ринок це теж впливає. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред в межах двадцяти-двадцяти п'яти копійок по долару і десь в межах від двадцяти до тридцяти п'яти копійок по євро. Хоча будуть і залишатися такі обмінники, які будуть виставляти спреди по долару і по євро в межах до однієї гривні. Ну і коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від сорока тридцяти до сорока одної тридцяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока двадцяти до сорока одної тридцяти гривень. Підкреслюю, це е, цінники і купівлі, і продажу е, долара на ринку. Е, ситуація по євро. Е, котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від сорока трьох п'ятдесяти до сорока чотирьох сімдесяти п'яти гривень. В пунктах обміну валюти цей коридор саме фінкомпанії, він буде дещо вужчим від сорока трьох дев'яноста до сорока чотирьох шістдесяти п'яти гривень за євро. Хочу ще нагадати, що в залежності від регіонів, близькості їх до до бойових дій, а крім того, ще і відносно економічної ситуації в тому чи іншому регіоні, платежоспроможному попиту на валюту з боку населення в тому чи іншому регіоні. Ще до моєго прогнозу можна плюс-мінус додавати або віднімати десь порядка від трьох до восьми копійок в залежності від регіону на доларі і на євро. Це якраз буде залежати від конкуренції в цьому регіоні між обмінниками і взагалі від економічної ситуації в тому чи іншому регіоні. Ну, на цьому із цікавого в мене все. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадаю, що ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково це зробіть. Поставте нам лайки. Якщо є якісь питання, які ми не обговорили, або якщо у вас є можливість і, і бажання щось додатково проговорити, пишіть в коментарях до цього ролику, я буду на них відповідати. Крім того, найбільш актуальність цих питань я буду потім, ви знаєте, виносити в окремі теми роликів. На цьому в мене ще раз, як я вже казав, сьогодні все. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Все буде добре, все буде Україна.